Вітаю вас у мальовничому селищі Сумщини Липова Долина, де сама природа надихає на нові досягнення та звершення. Я Васюхно Софія Анатоліївна, і сьогодні розповім про найважливіші моменти своєї роботи, яка називається «Як організувати комфортне та ефективне освітлення». Я хочу зосередитися виключно на практичній частині своєї роботи. Саме експерименти завжди бувають найцікавішими. Також я сподіваюся, що результати моєї роботи допоможуть у майбутньому покращити життя учнів, тобто зменшити напругу на зір за допомогою збільшення енергоефективності лампи за рахунок створеного мною плафону. Організація комфортного та ефективного освітлення робочого місця відіграє провідну роль у житті школярів. Учні змушені багато часу проводити за письмом та читанням, тому необхідно підбирати спеціальне освітлення, яке допоможе зменшити напругу на зір та підтримувати робочий настрій. Задачею мого проекту було розробити та виявити серед плафонів найбільш енергоефективний. Це дасть можливість у майбутньому створювати настільні лампи із найбільш енергоефективним плафоном, які учні зможуть використовувати для кращого освітлення парти в школі або столу вдома. Тепер настала черга для експерименту. Освітленість у класі становила десять люкс. Я створила експериментальну установку, яка складалася із штатива та світлодіодної лампи. Освітленість безпосередньо під лампою становила сімсот вісімдесят люкс. Потім я по черзі надягала на лампу плафони різної форми. За результатами дослідження на останньому місці опинився плафон у формі конуса із освітленістю дев'ятсот тридцять дев'ять люкс. На третьому місці опинився циліндр із освітленістю тисяча двісті вісімдесят люкс. За рівнем освітленості на другому місці опинився паралелепіпед із показником тисяча триста люкс. Найкращою була освітленість із плафоном у формі піраміди. Вона становила тисячу вісімсот одинадцять люкс. Тому рекомендую використовувати плафон у вигляді піраміди. Саме цей плафон допоможе значно покращити освітленість робочого місця та зекономити на електроенергії. Взявши лампу меншої потужності, за рахунок мого плафону ви збільшите освітленість та зменшите кількість нулів на рахунку за світло. Сподіваюся, що вам сподобалися подібні методи покращення енергоефективності лампи. Дякую за увагу!